Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Я сьогодні якось так щось подумав, що дуже давно я дякував підписникам, всі, які дивляться, які щось пишуть. Ну, давно було мало коментарів, мабуть, це пов'язано з тим, що я, знову ж таки, не дуже багато матеріалів розміщую. Ну, так як є, в принципі, може, для когось мої там вправи є мотивацією її зробити самим, тому що я, якщо я можу це робити, то будь-хто з вас може робити. Тут нічого такого важкого нема. Колись я починав з однієї вправи зранку. Найелементарніше — це крутити головою в одну сторону, потім в іншу, по двадцять разів і все. І поки організм до цього не звик, я нічого не додавав, а потім додав. І так він якось сам підказував, коли вже можна щось додавати. Навіть таке враження було, що просив щось для рухомості додавати. От, якщо у когось будуть якісь питання, то пишіть, я буду відповідати по можливості. Тому на сьогодні все, будемо сподіватися до нових зустрічей.